Саме на урочистостях, присвячених Тарасу Шевченку, у 1865 році в місті Перемишлі відбулося вперше публічне виконання пісні «Ще не вмерла Україна», що зрештою стала державним гімном України. А сьогодні в Центрі культури і дозвілля міста Рава-Руська з нагоди відзначення Шевченківських днів вперше в Україні публічно звучатиме музика композитора отця митрата Зенона Злочовського, нашого славного земляка, уродженця села Нова Кам'янка, учня Рава-Руської гімназії, що написав 40 томів переважно духовної, але також світської музики. Музичний твір отця Зенона Злочовського на слова Тараса Шевченка «Три шляхи» виконує хор церкви Вознесіння Господнього міста Рава-Руська, керівник Мар'яна Підчеха.